У нас є супутникові знімки з аеродрому Енгельс, куди ми постійно відсилаємо безпілотники. Так от, по цих знімках видно, що пошкоджень непомітно, але літаків поменшало. Судячи з супутникових знімків, на російській авіабазі Енгельс явних пошкоджень після атаки безпілотниками двадцять шостого і двадцять дев'ятого грудня не спостерігається, але присутність і активність військових літаків Ерефії там зникла. Москва в четвер заявила, що місто, в якому розташована її авіабаза Енгельс, була атакована безпілотником втретє за цей місяць і вдруге за цей тиждень. Проте супутникові знімки, як ви бачите, і ми вам розповідаємо, вказують на те, що вражень немає, менше техніки, або ж були пошкоджені якісь літаки, і вони швидко їх прибрали. Це теж є цілком ймовірний варіант.
До речі, чим влучили офіційної інформації від української сторони немає, чи взагалі українська сторона в, запускала щось в сторону російську, також немає. Це лише повідомляють росіяни. Е, але про зброю, яка може в той район долетіти, не, та, не так далеко, але неподалік, в, скажімо так, вглиб в російський тил, е, заговорив командувач військ Сполучених Штатів у Європі, це колишній генерал Бен Ходжес. І він запевняє, що якщо Україна отримає від Сполучених Штатів Америки атакамси, то це дозволить вражати цілі в Криму та інші ключові позиції російської армії. І чому ми розповідаємо, що заявляє Бен Ходжес? Бо, як правило, те, що не заявляють американці офіці- офіційно, виходить тоді в інфополе Бен Ходжес і дає такі повідомлення, імпульси, що може трапитися найближчим часом. Як повідомляється, власне, у статті «Політіко», де Ходжес і це розповів, він розповідає, що ракети «Атакамс» для системи «Хаймарс» – це саме те, що Україні зараз і потрібно на даний момент. Зброя більшої дальності дозволить завдати удару по ключових російських позиціях, таких як Керченський міст, розповідає Ходжес, здає точки, російські військові повітряні бази в Криму та лінії зв'язку. А за інформацією видання «Політіко», Зеленський порушував це питання під час переговорів, власне, із Байденом. Але той начебто не погодився. І до, до поїздки Володимира Зеленського до Білого дому також «Політіко» розповідало, що це питання буде щодо озброєння чи не номером один стоятиме, і начебто превентивно американці вже його відрізали, знаючи, що проситимуть українці е, атакамси.
На завершення цієї години давайте ж, ну як без пропагандонів, ну ми маємо їх вам показати, що вони там наговорили. Так от, вони говорили про ракетні обстріли, згадували і кажуть, що нам тепер вразили навіть інтернета.
Воу.
И вот эта поддержка Украины, опять-таки, а, мы же помним, как там ходил вот Риши Сунак. Сейчас, так сказать, еще другие европейские лидеры, да? Но <laughs> опять, простите за метафору, вот уже через там на следующей неделе вот эта поддержка станет в прямом смысле прошлогодним снегом. Понимаете, потому что уже наступит Новый год.
Ну, от бачимо, що кажуть пропагандисти, що ніяка допомога Україні не допоможе. Це не зовсім про інтернет, а ми поговорили, але все ж таки вони кажуть, що це вже вчорашня допомога і е, з нам це не допоможе. А тепер давайте глянемо про те, що ми вам говорили.
Із піснями, написаними
Который я дал недавно в Луганске. И вот женщины подошли ко мне, несколько женщин, которые сказали: вы знаете, вы увидите Владимира Рудольфовича, вы передайте, пожалуйста, ему нашу благодарность. Это не просто там слова какие-то благодарности, а я скажу еще за что.
За что?
Они говорят, вы знаете, даже в самые тяжелые времена, когда еще до специальной военной операции, мы, говорит, стояли, света не было, воды не было, в очереди стояли, кто-то где-то увидел Соловьева, и мы пересказывали друг другу, рассказывали. Они говорят, Соловьев и его программы для нас как чистый воздух. Вот реально как чистый воздух, мы только этим и живем. Продолжайте, пожалуйста, нам негде брать информацию. Нас кругом дезинформируют, только здесь мы получаем честную, правдивую информацию. И это очень важно, потому что, ну, знаете, как колодец есть, вот ходишь каждый день, берешь чистую воду, ну, не замечаешь. А вот засуха наступила, колодцы отравили, и уже по-другому относишься. Вот для них ровно так. И я это вот почувствовал, они сказали, именно для нас это как чистый воздух. Поэтому большое спасибо всем, кто занимается сегодня на этом фронте информационном.
Нет, просто они могли...
Ну, якщо це пропаганда Соловйова – це чистий воздух для бабушек, то, в принципі, цю пропаганду треба заборонити Кіотським протоколом, бо він забруднює е, неньку землю.